Колеги, я рад всіх вітати на конференції семінару, присвяченої сторіччю народження Бориса Леонідовича Кащеєва. Що я хочу сказати, що університет пишається, що ми маємо можливість проговорити ті здобутки, які сформував цей великий вчений, який побудував базове поняття радіоастрономії, який в свій час зробив дуже потужну матеріальну базу в університеті, і зараз ми не забуваємо нарощувати, враховуючи складні часи фінансування, але не цю тематику не забуваємо. І я вітаю всіх з можливістю обговорити наукові дослідження, якісь здобутки, проговорити нові шляхи і бажаю всім міцного здоров'я, це в даний час дуже важливо, і нових рішень, і нових результатів. Тому всім успіхів і, як кажуть, щоб здобутки Бориса Леонідовича Кащеєва розвивалися і надавали нові наукові результати.